Всім привіт! Сьогодні вже 31 декабря, або, кідь казати по-нашому, грудня. І вже конець 25-го року. І я буду знімати вже відео в 26-му, бо я опять забросив канал на 3 тижні. Ну, нашу любиму, вже наша вже традиція, кідь так считати. І вже щас, 31 грудня, я вже не буду знімати відео. Я вже буду знімати відео в январі, або, як казати по-нашому, опять, як там буде по-нашому? Чекайте, я забув. Так, в січневі. В січневі, да. Вже я буду вже знімати відео там в січневі, бо щас Новый рік буде. Свята, треба робити, всякоє такоє. І нічого не получиться. І за цей рік, чесно, ми доста много познімали, доста много підняли підписників. Дуже всім дякую. Ви, чесно, от на началі року, я не помню, у мене десь 700, може 600 было підписників. А щас уже 800. Мені залишилося 2000, ні, не які 2000, 100 чи скількись там, 200 вроді того, щоб я закончив свою мечту, це 1000 тих підписників. <coughs> Так от. А тот рік, який став таким, я не знаю, можна сказати, він якось і хороший, і плохий десь, може, в моментах був. Ну, типу, я, наприклад, дуже много забрасував канал. Да, то правда, кстати. Доста много забрасував канал. Ну, я вам обіцяю, я надіюся, в 26-му рокові такого не буде, бо в 26-му рокові надо дуже усердно подработати на канал, щоб чим більше стало підписників. Я надіюся, що, типа, всьо то ми доб'ємо, бо... А за це я собі вже поставив ціль, що кінця того року я не доб'ю 1000 підписників, типа, а я і не доб'ю, я за день не доб'ю 1000 підписників, то точно. Та на другий рік я вже мав 2000 накопити. Ну, я не знаю, чи я накоплю. І от в чому прикол. І дякую всім, хто був того року зі мною. Дякую всім, хто мене підтримував. Коротше, всім з Новим роком, з наступаючим Новим роком, з наступившим Новим роком, хто знає, хто коли то позирать. І всім дякую за той рік, з наступаючим.